Значить, історія цього будинку почалася в дев'яносто другому році. Ми вирішили збудувати підґрунтя для будинку, який ми потихеньку б зводили. Фундамент цього будинку зводив я сам. Все було е, зроблено з любов'ю і е, для нашої дочки з дітьми. Вони повинні були тут жити. Почалася війна. Я з першого дня був в теробороні Ірпеня. п'ятого березня почалася облога. Ми були в санаторії «Ластівка», наш штаб. Я піднявся на другий поверх, хотілося подивитися, що ж там за будинком. І бачу, що вже все горить. Зробити нічого не можна було, це була безвихідь. Дуже, повинен сказати, неприємно, коли те, що ти будував тридцять років, все йде прахом, і зробити нічого не можеш. Дозвонилась мені дружина, в цей час вона була директором Київської інфекційної лікарні. Вона нам допомогла, нашій ірпінській теробороні, ліками, жгутами. Все, що треба було, все було, що можна було, все було передано. восьмого березня я виїхав, через неділю я вже був в теробороні Києва. Декілька місяців був там, поки все стихло. Тоді дружина, скажімо так, каже, що слухай, боєць, я хочу вже додому, хай буде як завгодно, хай там нічого нема, ні, ні світла, ні води, ні газу, нічого, я хочу додому. Це перші дні, коли нам можливо, дали можливість сюди приїхати, все було розбито, вікон немає на старій будівлі, фіранки по вітру розколихуються. Страшне. Було важкувато, чесно говоря, психологічно і фізично. Все прийшлося обирати самому. Дружина, вона в мене робить все можливе, навіть коли, коли ну, дуже важко, дуже важко. І повинен сказати, що для мене було важко дивитися, як жінка, яка мені дуже небайдужа, як їй тяжко, як вона приходить і дивиться на те, що наробила русня, на цей розбитий будинок.
Було б дуже добре, якби це був чи благодійний фонд, чи окрема заможна людина, яка могла б допомогти відбудувати це, тому що нам уже не під силах це зробити самим. Це відсутність коштів, ну і вік теж грає. Нам точно не по двадцять.